Наступне. Громадські організації в Україні вчора провели антикорупційний форум, на якому обговорювалася ситуація з реалізацією державної антикорупційної програми. І дійшли висновку, що національна антикорупційна стратегія, затверджена президентом України, опинилася під загрозою зриву, реального зриву. І тому громадські організації, п'ятдесят вісім, які взяли участь у е, форумі, підписали звернення до президента України, в якому ми закликаємо голову держави як голову Національного антикорупційного комітету зробити наступні три речі. Перше. Скликати засідання Національного антикорупційного комітету, на якому розглянути, глибинно дослідити і вирішити проблемні питання, порушені сьогодні. Друге. Передбачити у державному бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік фінансування заходів державної антикорупційної програми, які мають відношення до боротьби з корупцією. Третє. Змінити цю державну антикорупційну програму, вилучивши такі ганебні заходи, як виділення майже понад дев'яносто п'ять відсотків усіх фінансів на заходи, які не мають прямого відношення до боротьби з корупцією. І нарешті ми закликаємо президента України доручити центральним і місцевим органам влади забезпечити належне реагування на інформаційні запити і звернення членів коаліції громадських організацій, які здійснюють моніторинг виконання державної антикорупційної програми. На другому етапі ми будемо проводити глибинні інтерв'ю з незалежними експертами, ми будемо дебатувати з владою, з кожним органом влади відбудуться заходи, в рамках яких ми будемо обговорювати і проводити дебати з приводу того, що потрібно вдосконалити, яким чином, для того, щоб дійти спільної думки. Але без того, щоб президент України взяв цю ситуацію під особистий контроль, результату може не відбутися. Дякую за увагу. Ми готові.